Сідайте, будь ласка, хто має можливість сісти. Моє бажання також разом з вами віддати хвалу тому, хто достойний цієї хвали. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, святому, праведному, спасаючому. Біблія говорить нам, що Він цар такий спасаючий. Сьогодні Бог подарував нам цю можливість, і група робить свою справу для нас, для нашого серця, для душі, для розуму. На налаштування таке йде, щоб ми нашими устами, нашим серцем могли віддати належну хвалу вічному святому Богу. Він достойний прийняти всю честь, всю славу від людей. Я розумію нас, людей, у нас помісну церкву, було переживання, дощова погода. За свою практику служіння я зрозумів, що хрещення то є Божа справа. Скажіть разом амінь. Хрещення то є Божа справа і відповідальність не тільки на людях, які організовують хрещення, Бог сам вмішується в цю справу і благословляє цю справу. І ми за це дуже йому вдячні. Дуже йому вдячні, що він не залишив, Біблія так говорить, землю людей без свого свідчення. Бог дає таке свідчення навіть в природі, в погоді. Бог дає свідчення про себе, що Він є, що Він дивиться, що Він допомагає. Завжди, коли ми маємо такі служіння, святе водне хрещення, ми завжди в основу кладемо Слово Господнє, Слово Євангелії. Воно має взагалі лежати в основі нашого життя, євангельське слово. Ми, люди, маємо навчитися відповідати навіть євангельськими словами, словами життя, словами правди. Ми можемо по своїй природі, ви знаєте, говорити, як говорять люди, але ми можемо сказати так, як говорить Євангеліє, так, як говорить Господь, і то буде правильно. І Біблія говорить нам, що Бог заставить замовчати всякі уста. Всякий язик замовкне колись перед Богом, коли Бог заговорить, або коли люди говорять мовою Бога. Хай допоможе нам Господь, вам і мені всім разом бути в зібранні і вчитися від Господа. Ставати на цю тверду основу. Наше життя має лежати на цій основі. Бог так сказав, я кладу в основу на Сіоні камінь, наріжний, випробуваний, крепко утверджений. І Біблія говорить нам, що віруючий в Божого Сина не посоромиться. Хай допоможе Господь. Я читаю текст Божого Слова перед молитвою. Це слова, які ми завжди читаємо. Я трошки скорочу цей текст. Написано За первосвященників Анна й Каяфи було слово Боже до Іоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як є написано в книзі пророка, голос волаючого в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. І далі написано, і кожна людина, кожна людина побачить Боже спасіння. Бог дає, робить можливим для кожної людини. Як це прекрасно! Ви знаєте, що Бог в своїй любові до нас, людей, не сказав, що хтось, але сказав кожний, або сказав всякий. Іоанн проповідував хрещення покаяння для прощення гріхів. Бог дає можливість всім людям нам попрощатися з нашими гріхами. Їх не треба нести, взяв гріхи світу на себе Ісус. Ми можемо прийти до Ісуса, скласти перед Ним своє покаяння, пообіцяти Богу, так Біблія нам говорить, добру совість, звільнитись від гріхів і жити новим життям, життям віри в Сина Божого Ісуса Христа, маючи надію більше ще всього на вічне життя. Як це прекрасно мати надію на вічне життя. І читаю текст, який лежить немовби в самому центрі, в основі того служіння, яке ми маємо сьогодні. Це торкається Сина Божого Ісуса Христа. Написано: «І коли хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному виді, як голуб, і був голос з неба: Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління». І ще один вірш, я нагадую, написано, текст говорить: Ісус, розпочинаючи, був років тридцяти, і був, як думали, сином Йосипа, сина Ілії. Ісус, розпочинаючи, Слово Господнє нам якби в деталях пояснює речі такі, які торкаються хрещення. Ісусу було біля тридцяти років. Що означає для нас тридцять років? Це свідомий вік, це люди такого віку відповідають за свої слова, відповідають за свої вчинки, вони можуть приймати рішення, і в такому віці людей допускали до відповідальних справ в державі або, скажімо, в служінні Богові. Ісусу було біля тридцяти років, коли Він прийшов на Йордан і від Івана Хрестителя, ми так читали в Слові Божому, прийняв оце святе водне хрещення і показав всім людям, які жили, які живуть, які, якщо Бог затримається і ще з приходом будуть жити, як треба виконувати оцю правду Божу, волю Божу, як треба звільнятися від гріхів і як жити побожним життям. Біля тридцяти років Ісус прийшов І прийняв святе водне хрещення, і Бог з неба засвідчив про цю справу. Він голосом проговорив, що це син мій улюблений, в якому моє вподобання. Я прошу, зараз наше зібрання продовжиться, але ми розпочнемо це зібрання молитвою. Я прошу, давайте ми піднімемося на наші ноги. Ми покличемо до неба, ми покличемо до Господа. Ми попросимо, щоб Бог благословив наш збір теперішній, щоб Божий Дух, який наблюдав, коли Син Божий приймав водне хрещення, сьогодні понаблюдав за нами. Щоб ті люди, які будуть приймати водне хрещення, відчули оцю Божу присутність і утвердились у вірі, щоб кожен з нас зріс вірою в Сина Божого Ісуса Христа і був свідком Сина Божого Ісуса Христа. Хай ім'я Господа славиться. Схиляємось для молитви. Отче неба й землі, Владико Боже, Царю царів, Господь господствуючих, ми величаємо Твоє вічне святе ім'я. Ми Тобі, святому праведному, хвалу віддаємо, честь. Тобі вклоняємось, Господь. Ти наша сила, Ти щит наш, Ти крепость наша. Твої небеса і Твоя земля, Господь, і ми люди творіння рук Твоїх. Ми кличемо до Тебе, Боже великий. Ми просимо в Тебе, будь з нами в тому зібранні. Будь з нами в тому зібранні, благослови, Господь, Слово Твоє, яке буде читатись, коли буде проповідь лунати, Господи, торкайся серця, душі, розуму, Господь, змінюй нас, Боже, в кращий спосіб, Боже великий. Даруй нам всім бути Твоїми дітьми, Твоїм народом. Даруй, щоби небеса поповнювались, Господь, а пекло пустіло, Господь, в ім'я Сина Божого Ісуса Христа ми просимо. Благослови, Боже великий, благослови, Отче неба й землі. Ми просимо в Тебе, Господь, будь з нами, Боже великий. Ми просимо в ім'я Господа Ісуса, да буде Твоя милість, Господь, над нашою місцевістю, Господь, над нашими селами, над нашими містами, да буде милість Твоя над країною, Господь, хай ще повернеться мир на Україну, ми про це просимо в ім'я Господа Ісуса Христа. Хай ще звучить євангельське слово, Господь, хай ще люди звершують покаяння, хай люди приймають хрещення, хай Твоє спасіння проповідується, а Твоє ім'я святе звеличується. Про це ми просимо в ім'я Господа Ісуса. А славу і честь ми віддаємо Тобі, великий Бог наш, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.